Пам'ять Бориса Возницького винничани створили особливу марку із портретом Героя України. З нагоди 88-ї річниці від дня народження мистецтвознавця погасили ексклюзивний випуск конверта та марки.
Вирішили виготовити пам'ятний конверт і марку, і, відповідно, вже в комплект пам'ятний художній штемпель.
Також у музеї відкрили дві зали – своєрідний літопис життя із світлин Бориса Возницького та реставровані твори.
Це виставки, об'єднані назвою «Врятовані скарби» і присвячені пам'яті Бориса Григоровича Возницького. Адже свій творчий шлях, свій музейний шлях Борис Григорович почав саме у Винниках.
Оглянути експозицію прийшли відомі митці, реставратори, громадські діячі, представники влади та жителі міста Винники.
Повертаємося до тої спадщини, до того скарбу, який залишив він своїм невтомним відношенням до національного багатства, до нашої культури.
Його називають ангелом-охоронцем українських музеїв та замків, адже завдяки йому світ пізнав Пінзеля, побачив рідкісні експонати та дізнався про старовинні будови. Донька Бориса Возницького зізнається, приємно, що працю батька шанують та не забувають.
Рада, що справа Бориса Григоровича, вона продовжується. Вона продовжується, і музейники стараються все зробити для того.